Привіт всім! З вами Де Мої Куби, і це перше відео в циклі відео, де ми будемо розказувати коротко про свої улюблені системи. Коротко, що це таке, про їхній сеттинг, особливості, чому вони нам особисто подобаються і чим вони відрізняються від, можливо, вашої улюбленої D двадцять фентезійної системи. Е, поїхали! І ця система, е, уявіть, що я тримаю корнік, який насправді вже майже рік з Kickstarter приїхав, називається Shadowdark R P G. Е, прекрасна система від Arcane Library, е, яка насправді є сумісною з п'ятою редакцією, принаймні була сумісною до, самі знаєте, що трапилось з ді енд ді. Е, напишіть в коментарях. Е, що є насправді о ес ер, е, ретроклоном, так би мовити, тобто це ніби як колись грали в першу чи другу редакцію ді енд ді, а це ніби як спрощена п'ята. Е, більшість термінів насправді вже вам знайомі, ті самі заклинання, класи і так далі, але вона дуже спрощена. Тобто це дуже простий ретроклон, е, яким дуже просто насправді знайомити новачків з ді енд ді. Е, як ми вже могли говорити в інших відео, те, що один з класних способів знайомити новачків з ді енд ді, е, шукати друзів і питати, хто хоче пограти ді енд ді, і водити насправді не ді енд ді. Тому що якщо ви почитаєте Shadowdark, корнік Shadowdark також е, тривалістю десь, точніше по розміру, десь сторінок сто-двісті, і це всі-всі-всі матеріали, які потрібні. Е, це і книга майстра всередині, і монстри, і всі створення персонажів, і так далі. І, по суті, це один зі способів гри в ді енд ді, тобто там можна dungeon crawl, це насправді в чому ця система найкраща. Є подорожі, hex-crawl, point-crawl, що вам більше подобається. Також це можна більш наративно описувати. В самій книжці, що мені подобається, це багато різних табличок для генерації пригод, якихось монстрів. Одна з особливостей механік, наприклад, яка мені дуже подобається, це те, що там, по суті, не можна мінмаксити. Тобто, якщо вам подобається цей кранч, це от build персонажа, це все, Shadowdark, мабуть, не для вас. Але якщо вам цікаво саме от досвід такого старого доброго ді енд ді, зайти в данжен, чекати паски, розв'язати пазли, якісь комбати з монстрами, Shadowdark, мені здається, справиться краще, і він набагато більш динамічний, ніж ді енд ді. А проблема мінмакс, ну, проблема, точніше, особливість її, він усуває тим, що при левелапі та й при створенні персонажа рекомендується робити прокидки по табличці. Тобто там немає як в ді енд ді, що на першому рівні Т отримати, на другому Т, на п'ятому Т, бла-бла-бла. А там, що ви кожного рівня кидаєте по табличці два десять шостих і обираєте якусь одну з абілок. Що, в принципі, взагалі забирає можливість планування і якогось грайнду, е, різних абілок. Відповідно, Shadowdark — це моя система, якщо я захочу познайомити новачків з ді енд ді, Якщо я захочу провести якийсь dungeon crawl, hex crawl, фентезійний, класичний в стилі Володаря Перснів, наприклад. Вот. І якщо я хочу акцентувати на кінематографічності, на швидкості бою і поменше кранчу, поменше чарників, поменше чого. Крім того, також це система, в якій можна провести так званий Gauntlet Adventure, чи як вона, Джон, називається, коли чотири нульових Meat Grinder пригода.
Meat Grinder. Meat Grinder.
Це пригода, де гравці грають за чотирьох низькорівневих, ну, за кілька нульового рівня персонажів, і це доволі дуже летальний данжен, в якому вони е, помирають, і той, хто в них виживає, той, хто лишається в кінці, є їхнім персонажем, який отримує перший рівень, і вже має якусь передісторію, connection з пачкою, і ви знаєте, що вам цікаво за нього грати.
М'ясорубка. Я би сказав, що в Shadowdark мені дуже подобається система магії, тому що багато знайомих заклинань можете зустріти із класичного ді енд ді, з першої, там, другої редакції, і з п'ятої редакції. І це такий ідеальний сплав, тому що вони до саме система магії ідеально обіграна, там немає спелслотів і все вирішується на прокидках. Плюс Shadowdark би познайомив гравців з механікою переваги і перешкоди, яка пригодиться, якщо ви захочете перейти е, трошки до складнішої версії, тобто ді енд ді п'ятої редакції.
А також, просто щоб познущатися, якщо можна, з нашої улюбленої ді двадцять системи, я би хотів, щоб тут показати з цього боку, наприклад, обсяг пригоди для Shadowdark, а тут для п'ятої редакції ді енд ді. Є кілька пригод, які і там, і там. Просто порівняти кількість сторінок. А також порівняти, наприклад, не знаю, яке заклинання, наприклад, Fireball або, не знаю, телепорт в ді енд ді п'ятій редакції, <clears throat> вашій улюбленій ді двадцять фентезійній системі, і в Shadowdark. Просто порівняти. А ще можна якийсь статблок, не знаю, візьмемо якийсь тут і тут. Порівняти по тому, як це читається, сприймається майстру, новачку і взагалі адекватним людям.
А також ціну, ціну, ціну на рулбуки можна також поміняти, <laughs> порівняти.
<laughs> Так, покажемо всі книжки, які вам потрібно, щоб грати в ді енд ді, книжки, які вам треба, щоб грати в Shadowdark.
Пау,
От, книжка, до речі, організаційний момент, ця книжка якраз, ну, доволі давно, вже рік тому закрила Kickstarter, і скоро вона вже з'явиться.
Pick your poison.
Е, обіцяю, що до кінця грудня, до кінця січня прийде по всьому світу Корнік, і від того, ну, відтоді можна буде замовляти в магазинах. Це, чим треба, це одна книжка, а також Келсі має три чи чотири альманаха, типу як Зіна, дає додаткові класи. Наприклад, в третьому Зіні, я, до речі, водив на Дайсконі, мені дуже сподобалось норвезький стиль, в стилі оце Вальхали, оцих от всіх морських вовків і це все. Вони дуже тематичні, там десь є некромант, темний лицар, якийсь там паладин, типу такий осбрейкер. Вони, тобто, оці корзини, вони дуже, ну, якийсь flavor додатково додають. І сеттинг.
Так, і, до речі, базові правила, наскільки я пам'ятаю, доступні геть безкоштовно. Тобто їх можна просто скачати до офіційного сайту.
Угу.
З офіційного сайту єдине обмеження там це, що персонажі, типу правила для персонажів не вище п'ятого рівня.
І ще такий бонус, це теж, щоб пошеймити нашу улюблену до двадцять фентезійну систему.
Так що для старту це прекрасно.
Дуже особливо Мет Колвілл підкреслює перевагу Shadowdark, це те, що в Shadowdark е, одна з найкращих можливих відкритих ліцензій для створення контенту. Можете подивитись.
Так.
Е, про це ми не будемо зараз вдаватись, бо це трохи відео не про це, але, знову ж таки, це значний плюс, як на мене.
Я би розповів, якщо Алекс це закінчив про, ем, про Shadowdark, я би розповів теж про O S, O S R Adjacent систему. Е, мою улюблену систему, яка називається Worlds Without Number. Е, це одна з сім'ї систем, які заточені під різні сеттінги. Worlds Without Number – це фентезійна гра. Е, є також Stars Without Number. Е, це гра про космічні пригоди, sci-fi. І також нещодавно вийшла Cities Without Number. Це кіберпанк по жанру. Е, механіка дуже суміжна і дуже сумісна, тобто при дуже великому бажанні ви можете легко комбінувати різноманітні опції з цих систем. Е, і я би сфокусувався зараз саме на В В Н, раз уж ми почали порівнювати з п'ятіркою ДНД і плюси і мінуси оцінювати, то Worlds Without Number вирішує повністю систему, цю вічну проблему ДНД, яка полягає в суперництві магічних класів і martial класів, тобто бійців різноманітної дальнього, ближнього бою. Ці всі quadratic wizard и, linear fighter и і так далі. Суть проблеми в тому, що рівень сили візардів spellcasting класів росте зазвичай дуже швидко, і вони можуть закривати ті ж самі задачі, які закривають файтери, власне. Вони можуть і вбивати ворогів швидко, і вирішувати якісь проблеми, і робити своїми заклинаннями речі, які не може ніякий інший клас. В ВВНі Кевін Кроуфорд вирішив це кардинальним досить способом. Martial персонажі і fighter чисто класовий, він, його найкраща функція – це вбивати ворогів швидко. Він в цьому буде найкращий. Так збалансована сама система і класи. Wizard при цьому має досить багато обмежень, тобто кастувати дуже складно, якщо хтось у вас в ближньому бою, наприклад. Спелслотів відносно мало. Кантріпи, вони не зовсім кантріпи, і вони теж споживають певний ресурс, і вони не дуже сильні по силі. Майже немає прямо заклинань, які, які можуть наносити урон, шкоду напряму і не мають ніякого, ніякої ціни в ресурсах. Тобто damage кантріпів немає.
І експерт – це аналог різноманітних бардів і рог. Він буде найкращий у будь-яких skill check ах, як в комбаті, так і поза ним. Тому що skill check и грають важливу роль також в системі даунтайму, наприклад. Тобто він має свою якусь ніби окрему нішу, це там, наприклад, апгрейд екіпірування, різноманітні соціальні речі і, наприклад, вбивство, моментальне вбивство, assassination, наприклад, тому що там потрібно кидати skill check. Тож, таке цікаве розподілення ролей показує нам, як можна інструментами системи вирішити якісь конфлікти, які, здавалось би, неможливо просто вирішити. В В Н всім рекомендую спробувати, це дуже цікавий experience. Також дуже цікава система мультикласингу, де ви можете комбінувати з першого ж рівня половинки двох класів. Тобто ви можете бути наполовину візардом, наполовину експертом, або наполовину файтером, наполовину візардом. І на цьому базується вся система додаткових класів, які часто собою являють просто половинки класів, які ви берете на додаток до якоїсь іншої половинки базового класу. Тобто wizard, наполовину, наполовину healer і так далі. Я би сказав, що в В Н на шкалі оцій від Super Rules Light до більше кранчу, він рівно посередині між Shadowdark і ді енд ді п'ятої редакції. Тобто там є достатньо механіки, щоб було цікаво прогресію персонажа і робити якийсь build. Там є достатньо механік для цього. Але, наспра... але тим не менше, воно не настільки, не настільки механічно загружене, як ді енд ді п'ятої редакції. Тобто опис спелів зазвичай займає менше місце, самих заклинань у вас менше, спелслотів також, і прогресія до десятого рівня всього. Є також правила епічний і героїчний, героїчних персонажів в преміальній версії, де можна трохи, скажімо так, менш в о ес ар стилі мати пригоди, де, типу, смертність досить висока, і персонажі періодично ротуються, тому що таке, таке життя авантюриста. А більше в стилі героїчних пригод п'ятої редакції, де ви розкидаєте ворогів пачками, і ем, фокус іде більше на розвитку сюжету. А також в В Н дуже класна штука, це доступно навіть в безкоштовній версії базових правил, це е, випадкові таблиці і інструменти майстра. Е, дуже класні речі, дуже рекомендую, можна використовувати для будь-якої системи, власне. Е, тобто ви можете використати як е, накидати якогось союзника для персонажів дуже легко. Це ви кидаєте по декільком таблицям і комбінуєте результати, використовуючи їх як натхнення і адаптуючи це все до конкретного персонажа. Також є мотивації для ен пі сі і багато різних прикольних таблиць, які е, якими славиться, власне, ця система, і чим цінний цей rulebook, який, до речі, базову версію можете скачати безкоштовно, тобто почати грати коштує нуль абсолютно. Ну, от. Преміальна версія має декілька додаткових класів і декілька додаткових інструментів майстра. А ще,
Хочу зауважити, що ну, та, дійсно, воно Rules Light, там дуже класні правила, вони збалансовані і нема там такого якогось суперперекосу, і можна білдити, можна не білдити. Але що важливо знати, що сам сеттинг, який описаний в корнику, він не дуже якийсь розмаїтий. Не очікуйте, що там буде прям багато якогось опису, він чимось нагадує сеттинг просто з ПХБшки. Та, тобто, де у вас, типу, ну, якась фентезі, класичне фентезі, там щось там, щось там ви бігаєте, там у вас є якісь артефактики, hexcrawl і так далі. Та, тобто там не буде якогось розмаїтого, розгалуженого лору, і майстру треба це готувати і, е, ну, більше орієнтуватися, щоб було цікавіше.
ну, деякі регіони описані більш детально, але загалом так. Це, типу, більш... Е, є, типу, глобальний опис сеттингу, де вже більш конкретні якісь міста і так далі майстру, е, е, майстер має про, пропрацювати сам. Е, в останньому кікстартері, наскільки я пам'ятаю, це останній репринт редакції е, нової, ну, це одна і та сама редакція насправді. Е, там додатковий був stretch goal, де він е, деталізував один окремий регіон, прям детально, як стартову локацію для стартових пригод, що мало бути цікаво, коли він вийде в відкритий продаж після кікстартеру. Е, ще декілька речей, які я би запози... запозичив і запозичував для інших ігор своїх, е, це таблиця реакцій, рандомні енкаунтери і трекінг часу. Трекінг часу – це сцени, фреймінг в сценах для, скажімо, де, де це можна використати, що після сцени гравці можуть зробити short rest, якщо це вам здається доречним. І трекінг часу в сенсі як ходи для дослідження підземель. Хід – це зазвичай в районі десяти хвилин, з який займає перейти з однієї кімнати або дослідити одну кімнату підземелля. І е, пресинг часу виражається в тому, що є шанс натикнутися на когось, хто живе в підземеллі, тобто таблиця рандомних енкаунтерів. Е, таблиця рандомних енкаунтерів хороша, дуже вирішує в будь-якому підземеллі, на мою думку, і в будь-якій пригоді в принципі, тому що вона комбінується з таблицею реакції. Що таке таблиця реакцій? Ви кидаєте два де шість і бачите, як монстри, які випали, наприклад, на рандомному енкаунтері, реагують, яка їх перша реакція, перше враження на групу, де може випасти не тільки вороже, ворожа реакція, а й, наприклад, доброзичлива або нейтральна.
І це спонукає гравців і майстра до того, щоб подумати, і з цього виходять дуже цікаві моменти на іграх, дуже запам'ятовуючися. Е, наприклад, якісь, е, ну, зомбі ми не будемо брати в приклад, але, наприклад, плем'я орків, яке е, е, дружньо відноситься до групи. Гравці готуються до бою, але тут вони бачать, що це якийсь, наприклад, караван, який хоче торгувати з ними. І це міняє все з ніг на голову і, скажімо так, робить оцей subvert expectation для гравців. Тобто змінює їх очікування. А я думаю, це все. І остання ця частина — це більше характерно для всієї о ес ар пригод і систем.
З... Зі свого ще невеликий коментар, бонус дам е, по самому рулбуку, що мені сподобалось. Насправді, коли починаєш експлорити інші системи, особливо ес ар після ді енд ді, починаєш звертати увагу на верстку книжки, на якісь деталі. Мені, наприклад, сподобалось це те, що як гарно описані класи, спели, там, наприклад, є от на кожен клас, там, та в кожному класі є всі спели, і причому вони двічі написані.
На один розворот все.
Один раз вони написані в розділі спели і доволі детально, там якісь нюанси, уточнення, тобто випадки, коли ви на грі задаєтесь якимось питанням, вам хочеться щось дізнатися, або коли ді ем щось думає, то він може подивитись. Але в самих класах, до яких відносяться спели, є півсторінки, де списком всі спели перелічені, і одною короткою фразою, там невелике речення, там десять-двадцять слів, про весь spell описано. Це супер зручно, коли ви там вибираєте spell. Вам не, не дуже важливо знати якісь подробиці касту, поки ви його вибираєте, а просто знати, що він робить. І я вже мовчу про те, наскільки там е, гарно якби мова використана. Я не знаю, це таке як деталь, але ну, якась така, знаєте, дуже е, апарат лінгвістичний використаний дуже акуратно, я б сказав, і так елегантно. І третій деталь, яка мені подобається, це оці генератори і всякі таблички для майстра. Там можна від А до Я згенерувати повністю пригоду, ну, структуру пригоди, типу seed, хуки, віляна, там навіть можна plot twist згенерувати, монстрів згенерувати, що вони там роблять, що сталося. Любе всяке, знаєте, і це дуже цікаво.
Окей, так, я вам розкажу, ви не повірите про що. Так, правильно, про світ темряви, а конкретніше про ем двадцять, точніше Mage the Ascension, версія до двадцятиріччя цієї гри, і, як я вважаю, її полегшена версія Sorcerer's Crusade.
Yeah.
А вона теж вийшла десь трошки пізніше, після ем двадцять публікації. Сеттинг – це urban punk fantasy, стиль оповідання, де є фактично історія, глави, сцени, та, де прям майстер називається не як Dungeon Master, не Game Master, а оповідач, та, storyteller. А, Давно в, взагалі в світ темряви граю, і дуже мені він подобається. Звісно, що я починав з ВТМу, як і багато хто е, інших людей, які познайомилися з світом темряви. І на, насправді є така проблема, що немає як базової книги по світу темряви. Та? Тобто є ВТМ, є е, Werewolf the Apocalypse, є Mage the Ascension і так далі, тому подібне. Але немає якоїсь однієї книги, яка їх зводить воєдино. Вона з'явилася в, так би мовити, в третій редакції, це типу як новий світ темряви, чи там четверта редакція, можна її назвати, чи третя з половиною. От, це типу як New World of Darkness, де вони переробили е, весь лор, вони переробили механіку, не, не сильно, але так, достатньо відчутно переробили. Е, вони насправді додали більше геймдеву в свій реалізм, та, це те, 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 що мені насправді не дуже подобається в World of Darkness, де вони намагалися зробити більше реалізму, і вони ніби позбулися відчуття, що це гра. Ну, це по, по факту це має бути гра. Та? От, і, і от в цій от New World of Darkness є якраз Chronicles of Darkness, це як базова книга, де ви можете грати ким завгодно, там умовно ви можете грати смертним з якимось там надприродніми силами, та? А вже інші книги це йдуть як саплементи, які розширяють те, що було написано в базовій книзі. Але вернемося до Mage the Ascension. А, найбільша, напевно, інновація на свій час, е, ну, може, може не сильно так прямо інновація, але яка вивела цю річ на новий рівень, це е, динамічна магія. Та, тобто, ну, звісно, що ви граєте за мага, та, і всі касти у вас не прописані, та, то у вас немає ефекту умовний, там, немає там fireball, де ви наносите там стільки-то, стільки-то де шість демеджа, та, тобто у вас є сфери, е, сфери це типу як е, домени, можна сказати, та? Я намагаюся уникнути цієї терміно, тер, термінології з улюбленої вами ді двадцять системи, та?
Школи магії.
Ну, от, та, якась, якась школа, яка покриває, ну, школа теж, може, не, не суть правильно, сфера, яка покриває певний аспект буття, наприклад, там, сфера життя, вона покриває все, що живе, та? Тобто це рослини, це якісь мікроорганізми, це люди, там, не знаю, тварини і так далі. А, от, і на певний рівень розвитку розуміння цієї сфери ви можете впливати своєю магією на те, що підпадає під цю сферу. Ось. І це відбувається динамічно, тобто там умовно, там, якщо ви маєте там, там вона йде від одного до п'яти рівнів. Та? Якщо ви маєте перший рівень, ви можете продіагностувати е, когось на, на щось по, по темі життя, там, не знаю, там хтось заражений якимись бактеріями, чи, е, наприклад, там Е, неживий перед вами. Та? Він, от, здається, живим, а насправді не живий якийсь вампір чи зомбі. От.
Па-па-па.
А, та, і з вищим рівнем ви можете змінювати е, так, такі так звані узори життя, та, ви можете перетворюватися в інших істот, відрощувати собі крила і так далі, і тому подібне. Та? Тобто не будемо е, так детально вдаватися. А, прикол самої гри в тому, що, ну, по-перше, корник дуже великий, він десь отакий, там під сімсот сторінок, а, і де, декого це відлякує, але це така кількість сторінок, тому що в ем двадцять багато тем. Ви можете грати в багато що. Ви можете грати в, не знаю, в якийсь там, в, ну, не знаю, в кіберпанк ви можете грати, ви можете грати в темний урбан фентезі, ви можете грати в, ну, щось, щось на природі, щось таке більш, не знаю, якось природоорієнтовне якесь.
В сутінки.
Ви можете грати... Та, та, сутінки, та, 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 вибирати між Едвардом і тим другим, я забув, як його звати. Е, Алекс знає, я по обличчю бачу, що Алекс пам'ятає, як його звати. От, е, це...
Алекс він і є.
Та, та, та. Та, та, та. Ви, е, і е, через те, що лор світу темряви дуже насичений, дуже гарний, е, ви можете вибрати будь-яку тему, яка вам пасує. Е, з того, що мені подобається саме в цій грі. А, перепрошую, ще вернуся до Sorcerer's Crusade. Е, я, я сказав, я згадав про неї, як ніби вона полегшена версія Mage the Ascension. Е, це так і не так, та? Тобто сорсерери – це типу як люди смертні, які мають надприродні здібності, але які чітко описані. Тобто у вас є надприродня сила, яка там на першому рівні робить тільки це, на другому тільки це, на третьому тільки це і так далі.
Ну,
Та?
це класно.
Е, це дуже цікаво грати, якраз зараз граю кампанію по цьому, ем, дуже спрощує ці всі речі, і е, нам, як гравцям, залишається більше простору для якогось креативу в таких прям, ну, трошки стиснутих рамках. Та? Ем, і ем, цікаво, цікаво це буде тим, хто, наприклад, любить таку тематику, як X-файли. Там дуже гарно лягає оце, от, де ви працюєте, де ви якесь приватне агентство детективне, або ви працюєте в еф бе ер, або ви працюєте просто в поліції, в відділі, яка займає, на який скидає всі дивні справи. Та? Тобто, і це...
Оє.
А, та, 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 це прям, ну, дуже класно лягає оця тема на цей сеттинг. Ось. Ем, В усьому світі темряви, як вже Джон згадував, є відносний трекінг часу, та, тобто у вас є сцени, які розширюються потім в глави і потім розширюються в історії. Та, тобто в, в, на першому місці тут однозначно стоїть історія, а не якийсь там build персонажа, немає головного гада, Ну, типу, і бої тут динамічні, відносно летальні, там може повести, можна не повести, та, ну, в принципі, як в житті. А далі тут дуже легко імпровізувати, ем, бо це фактично реальний світ. Реальний світ, в якому є надприроднє, та, яке ховається. Та? Тобто ви, живучи в нашому світі, ви вже маєте якусь базу, на якій ви можете імпровізувати. Е, далі... Ем, що ще, що ще таке хотів сказати? Про... А, от, і загалом це теж в, по, по світу темряви дуже класна штука, що параметри персонажа описові, вони мають рівень, але вони так само дають якесь розуміння, що ця особа, маючи там третій рівень чогось там, може, що дозволяє майстру легко е, давати якісь автоуспіхи або розуміти, що, mm-hmm.
Угу.
який максимум персонажу можна видати інформації, або що мається на увазі під успіхом на тій чи іншій, іншій прокидці. Це надзвичайно легко, такого я, напевно, не пам'ятаю в жодній іншій грі, та, і шкода, що такого, такого малувато. Ем, також Е, є певна гнучкість в цих от прокидках, та, тобто там основа механіки — це то, що є атрибути і є е, е, abilities, навички, та, е, і комбінація атрибута і навички — це ваш dice pool, який ви кидаєте. І прикол в тому, що там нема чіткої зв'язки атрибута і абілки. Ви можете, наприклад, умовно, якщо у вас є firearms, це стрільба, та, е, якщо когось атакувати, когось вистрілити, це Dexterity плюс firearms, а якщо ви, наприклад, побачите, хочете оцінити, наскільки крута пушка, ви кидаєте там інтелект плюс firearms. От. А, від себе хочу додати останнє про Mage the Ascension, те, що е, якщо ви даєте по правилах експи, та, як там описано в корніку, то гравці будуть дуже довго розкачувати свої надприродні сили, свої ці сфери е, і параметри, які на, на ці сфери зав'язані. Давайте трошки більше експи, будьте людьми.
Кампанія на п'ять років
Та, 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 інакше там за кампанію на п'ять років ви там, там наростите один-два рівня, і та, і це прям не буде цікаво.
реального часу.
Та? Тобто давайте трошки більше експи, щоб все-таки був якийсь ріст, і це дозволяє пробувати щось новеньке, та? Бо ем, воно може приїстися, якщо ви постійно на одному тому самому рівні граєте. Ось.
Отже, ми сподіваємося, що в цьому відео ви підкреслили для тебе щось цікаве і захотіли спробувати бодай одну, а краще і декілька систем, які ми вам розказали. Е, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись на цей канал і показувати, що саме вам подобається. Лишайте коментарі, ми відповімо на будь-яке питання, яке стосується систем, відповідно наших або не наших. А також не забувайте, що у нас є телеграм-канал, де постійно публікуються класні меми, і дуже корисно і багато інформації, наші особисті переклади і якісь новини в спільноті ен ер і в Україні. Всім до зустрічі!